Надія, у вас є шикарний результат. А з поясом міостимуляції, так?
Так.
Міраклом. Ми поставили її вчора куди? На?
На низ живота.
Так.
Я побула цих 20 хвилин і рушила йти додому. Мені низ живота став боліти.
Начав боліти низ живота. Це відразу після міостимуляції.
Так. Да.
Що робили?
Прийшла додому, так некомфортно мені.
Угу.
Нічого, мене в туалет не тягне туди, нічого, ну просто тут всередині не, да, недобре було.
Якийсь дискомфорт був, так?
Я беру пасту,
Пасту нашу, так.
запиваю водичкою, і все, в мене проходить, в мене нічого проходить.
Угу. Да, цей біль, дискомфорт проходить?
Да.
Супер.
І я лягаю собі на поясі спати, на тепловий пояс, все хорошо в мене.
На тепловий пояс лягаєте? Угу.
Рано я проснулася в 5 годин. Що то мені в голові не так, щось голова стала вроді як чуть побалювати. Я шарфік на голову і стала цього, прогріватися.
Угу. Угу.
Прогрівалася, потім я встаю, така легкость у ногах, думаю, це мої вже ноги чи не мої.
Да?
<laughs> Ну, просто легко мені, бо в мене ж боліли дуже сустави, болючки там сустави боліли.
Угу.
О, і мене тоді почало в туалет. Це, раз пішла, другий раз. Не то, що в мене там таке вже розстройство, ну просто ну, так, да.
А нормально просто. Тобто у вас за один сеанс пояса міостимулятора пішла очистка.
Так, очистка, да.
І скільки ви разів отак сходили в туалет?
Ну, разів чотири сходила, да.
Чотири. Супер.
О, бачу, ну мені ж треба сюди йти, не можна пропускати.
Да.
Я знов беру пасту, да, теплою водичкою запила і прийшла, і все нормально.
Ви пили пасту? Супер. Ну, це вражаючий результат.
Так.
Ви задоволені, що у вас є така очистка?
Ну, конечно, конечно.
Клас. Кому рекомендуєте?
Ну, всім рекомендую, щоб було всім хорошо, щоб почувствували легкость і результат.
Клас. Результат. Супер, клас, давай.